Друзі, поки дозрівають в наших теплицях помідори, огірочки, запрошуємо на перші весняні квіти. Займаємось вирощуванням весняних квітів понад п'ятнадцять років. Дуже великий асортимент. В наявності в нас є віола, незабудка, чорнобривець, бегонія та багато інших видів. Віола від десяти, незабудка дванадцять десять, бегонія п'ятнадцять.
З асортименту ми маємо ромашка, пеларгонія, гвоздичка, гвоздичка турецька, медовичок гарний, чорнобривець. І дуже багато квітів, нема часу всі перечисляти.
Вирощую квіти такі, як лютик, цинерарія, ромашка, газанія, біденс, чорнобривці, петунії. Я вирощую квіти вже понад десять років.
Друзі, якщо вам цікаво, як ми вирощуємо саме квіти в теплицях, запрошуємо до нас в теплиці на огляд.
Доброго дня! Мене звати Крістіна, ми знаходимося в Закарпатській області, село Великі Ком'яти. Насправді робота з квітами дуже клопітка. Те, що їх попікірювати і висадити, це саме мале, що можна зробити. На самому ділі з ними дуже багато роботи. Їх потрібно підживляти, полоти, розкладати, щоб квітка не запарювалась. Наша сім'я займається вже близько десяти років квітами. В наявності маємо такі квіти, як остік, петунія, ромашка, сульфінія, чорнобривець, бегонія, плющ, каланхоя, хлорофітум, альпійська ромашка. Насіння квітів нам приїжджає з Голландії, яке ми потім висіваємо в ящики, пікірюємо в касети, а потім вже з касети переносимо їх в стаканчики. Після того, як наші квіти виростають, ми їх підживляємо добривом. Коли ці всі процеси будуть готові, ми відвозимо наші квіти на ринок «Шувар» до Львова.
Приходьте до нас на Шувар.
Приходьте до нас на ЗакупиНаШувар.
Приходьте до нас обов'язково на ЗакупиНаШувар.